Пересчитала для тебя. Я танцевала, так танцевала, летнее платье ветром срывала, небо на части, не в половину без тебя, без тебя.
Вітаємо Наталю Могилевську з перемогою в хіт-параді «Золотой грамофон». Сподіваємося, і наступного року вона теж буде танцювати у нас.
Нікіта, ми вітаємо тебе з днем народження. Ти такий дорослий, тобі що 30?
О, дякую, Оля, дякую, дякую. Оль, ну майже.
30?
Ну так.
30?
Так.
А я в тебе одна. З наступаючим, будьте щасливі.
Де живе душа? У розумінні, що ми не одні, у теплоті й злагоді родинній. Селянське там, де душа.
Прийом антибіотиків порушує мікрофлору кишечника.